Освітні заклади Тернополя під постійним захистом патрульної поліції. Правоохоронці забезпечують охорону публічного порядку та безпеку дорожнього руху. Це необхідно, коли діти йдуть до школи або повертаються з навчання. Поліцейські, які чергують біля навчальних закладів, роблять усе можливе, аби жоден учасник дорожнього руху не порушував правил.
Поспіху водії, батьки дітей здійснюють порушення правил дорожнього руху, а саме паркування транспортних засобів в невстановленому місці, зупинка стоянка, також висадка пасажирів в невстановлених місцях.
У дві зміни з 8 до 19 години працює загальноосвітня школа номер 13. Причина цього – сховище, яке зараз може вмістити лише певну кількість людей. Перша зміна – це діти перших-четвертих класів. Їх, як правило, вранці привозять батьки. Поспіх стає причиною порушень правил дорожнього руху, каже директор Тернопільської загальноосвітньої школи номер 13 імені Андрія Юркевича Руслан Вавренчук.
Дирекція і педагогічні працівники проводимо роз'яснювальну роботу з дітьми і про дотримання ПДР, тому що рух у нас по князя Островського досить інтенсивний. Ми маємо регульований перехід, також маємо нерегульований. Інколи помічаю такі речі, коли за відсутності транспортних засобів все ж таки не натискають клавішу, не переводять світлофор, а самовільно переходять дорогу, порушуючи тим самим вимоги ПДР.
Адміністрація школи робить усе можливе, аби зробити кожного учня видимим на дорозі у нічний період доби. Вони роздають дітям світловідбиваючі елементи, які можна чіпляти як на одяг, так і на шкільні рюкзаки. Захищеними мають бути на дорозі і діти, які їздять до школи на велосипедах.